Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя, нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують і веселяться. Величайте Господа зо мною і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього й розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті, навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа Його святії, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багатії збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі. Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих, відступи від зла й злайчини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній зак, а обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато вправедника злитніх, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає. Ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають каре. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде.